Мої вітання, до вашої уваги цікаві різновиди липи. І так, я вже показував цей саджанець 2 роки тому. Липа Генрі або китайська липа. Зверніть увагу на цвітіння. Це лише бутони. Цвіт почне це десь у першій декаді вересня. Ну і практично до кінця вересня ця липа квітує. Що немало важливо для бджілок. Самий пізній, дуже потужний медонос. Китайська липа. Цікаво, надзвичайно приємний запах під час цвітіння. І період розтягнутий, я вам скажу, що уже от є деякі, тут більше сотні квіток у кетязі, і вже деякі починають відкриватися. І бджілки вже прилітають, починаючи вже з цього часу. Але масово відкриваються квіти <clears throat> у першій половині вересня. Тут надзвичайно цікавий листок, не схожий на липу. Взагалі, природа унікальна у своїх проявах. Тож переходимо до іншої, до японської липи. Ну, а це японська липа. Цвітіння у неї не таке пишне, як у китайської. До речі, хотів класифікувати цю липу, але ніде не знайшов інформації. Тут дуже цікаві бруньки, видовжені, гострі. Навіть коли в зимовий період не скажеш, що це липа, але вона вже відцвіла, тут вже насіння, і цвіте вона десь через днів 10 після цвітіння нашої липи масової, що також є таким проміжковим варіантом для збору меду липового. Дуже також цікава і приємний запах наповнює сад під час цвітіння. Навіть ось такі молоденькі екземпляри дерев і радують також цвітіння. Тож, всім міцного здоров'я, будьте в курсі таких всяких цікавих природних феноменів. І слава Україні, слава героям!